Друзі, всім доброго дня. У нас вже є зараз в наявності вся лінійка солісів на 24 кінських сили з Mitsubishi моторами, з їхніми рідними, Соліси Екстра. Все в наявності, в доступній кількості. Ціни зараз хороші. В минулих відео ви бачили ціни. Кого цікавить дані тракторці індійського виробництва, звертайтеся. Компанія Міні-Агро Мукачево завжди раді допомогти в консультації. І також зараз заїхало декілька штук солісів з реверсом. Соліс 26 з Mitsubishi мотором, з реверсом. Зараз у нас його ще поки що на майданчику немає. Відеоогляд буде там трошки згодом, але кого цікавить, вже готові до відвантаження. Дзвоніть, уточняйте, поскидаємо фотографії, як він виглядає. І також повідомимо ціну в особисті повідомлення або при дзвінку. Тож, кого цікавить, звертайтеся.